Всім привіт! На календарі 26 червня, майже 6 година вечора. Ми тільки но добираємось до ячменю, <coughs> який, якби все було <coughs> нормально, міг би вже давно бути скошеним і вже півобжнивки вже пройшли, але поки довели до ладу комбайн, в основному, як завжди, двигун. Потім на соняшник напали грибки, боролись з грибками, пололи. Потім те одне поле, що був ріпак у нас ярий посіяний, пересіяний соняшником. Тобто, ну, можна сказати, пізнуватий посів, і через те, знову ж таки, трошки це ще додало часу. Так, треба розминусь з машиною. Там, до речі, на тому полі гербіцид ми не вносили. Культиватором прополочним боролись з бур'яном. <coughs> Ну і <coughs> все це додало час. Точніше, відтягло той час, коли ми заїжджаємо вже на ячмінь. Зараз налаштування, подивимось, чи буде тут набивати. Фартух, здається, ну, вручну шліфанули, на болгарку круга не було з наждачним папером. Подивимося, не буде забирати, доведеться лізти і наждачкою вишліфовувати до дзеркала його. Ну що, з почином. Зараз трошки по краю пройдемось, подивимось, що до чого. Жатка на лижах поки що на всю піднята, ячмінь в основному маленький, ну але подивимось, можливо, цього буде достатньо, щоб забирати весь колосок. Ну тут, здається, забраний весь, тільки стерня залишається.
Може, подшипники уберем, Славік?
З мотовила?
Да.
Більш-менш чистеньке. На мотовилі у нас підставлені були на соняшник підшипники, трошки не тримають. Один циліндр підтікає, плюнули, перестали його ремонтувати, підкинули. Ну, комбайнер щось каже, погано забирає. Ну, зараз подивимось. Можливо, один чи два можна викинути, щоб не доставало до В смислі, там в наклоні погано. Так там не шліфанулось. Фартух ще не шліфанувся, я думав, тут погано подає. Ну, що там? Що у нас тут? Тут, здається, ячменя я не наблюдаю. Здається, нема. Ну, решета я не скажу, які кути виставлені, тут все розбите, перерозбите. Тобто виставлено ось так, але який саме кут верхнього, який кут нижнього решета, я сказати не зможу. Тобто приблизно, очевидно, нижнє і приблизно, очевидно, там верхнє. Що у нас тут? А, домолот у нас силікон. Ще не застиг. Добре, поки не будемо туди лізти. Так, ось. Зупинився знову, трошки не хоче забирати. Ну, коротше, не знаю, в чому саме причина того, що фартух потрібно шліфувати, ну, робити майже дзеркало, чи як правильно виразитись. По-перше, мабуть, це те, що він в нас просто тіліпається. <coughs> Немає ось цих, як воно правильно там, тяга з пружинкою, яка його повинна підтягувати. Це по-перше. По-друге, на жатці від того комбайна, що ми купували на запчастини, в тому числі і двигун. З нього там я дивився, як правильно, не знаю навіть показати. Коротше, от фартух, от транспортер. І тобто у нас транспортер трошки-трошки чи доходить до фартуха, а там аж, ну, десь, не знаю, сантиметрів 5, напевно, заходить на фартух. Можливо, ще й в цьому проблема того, що треба шліфувати фартух. Можливо, з самого фартуха воно краще забирає. Ну, точної причини я не знаю. Якби я зараз поставив пружинки, наприклад, не забирає, підвів транспортер, туди побачив би там, чи забирає, чи не забирає. Тоді б я міг сказати точно, точно в чому проблема саме. Ну, а поки що, якщо з дому болгаркою з наждачним кругом, ну, з наждачним папером шліфонути, то тоді все аж залітає. Так, перша і, мабуть, остання вигрузка на сьогодні.
Чому так? Тому що вже вечір, вже о 8:30 вечора. Ішли ми сюди на першій передачі. Другу сьогодні вже не встигнемо випробувати. Трошки простояли. То поломка невелика. Ось ця шлангочка репнула. Обратка з турбіни на двигун. І було, почав саме в полі вдома, стояв, стояв, підслинювати циліндр ось цей лівий. Припідняли, там захист поставили, ну, такого плану. Тут каністра, циліндр зняли, підрихтували. Ну, тобто підрихтували, ремкомплект поставили. <coughs> Що, і все. Бункер я не бачив, скільки було. Я так розумію, бункер навіть не повен був. Я так щось і не заглянув, поки патрубок той міняв. Ну, а по налаштуванням що? Знову ж таки, оберти. Точно я не скажу, датчик накрився, був на тросику, тросик накрився. Ну, такі, як зазвичай на зернових, там в районі 800, здається, якщо я не помиляюсь. Тому що виставляється на глаз, можна сказати. Ну, швидкість, звісно, плюс-мінус вже дивишся, як набиває, забирає. І вітер, звісно, невеликий. Тобто трошки, чи точніше скинутий. Оберти знову ж таки, на жаль, я сказати не зможу. Ну, коротше, якесь таке приблизне налаштування, можна сказати. Ну, ячмінь сам по собі. Ну, зараз залізу в кузов, покажу. Ну, але маленький, дуже маленька зернинка. Якщо накрутити багато вітру, то його видує.
Ну, ось. Ячмінь грязненький, звісно. Ну, маленький, щупленький, без дощиків, який він може бути. Грязненький, тому що на першій передачі маси нема. На другій, як починали, маса була трошки чистіше був. Устючки трошки попадались, соломи не було. Ну, отак приблизно ось так от він виглядає. Маленький, ну, маємо те, що маємо.